Наступний відміряли в коліно, навіть вище. Так само. Бажано, звичайно, щоб були такі більш потужні гілочки. Так же само підходимо, дивимося. Ось такі більш потужні гілочки. Дивимося. І так само на веретено, на висота метр двадцять на зовнішню бруньку. Брунька бажано, щоб йшла на північ. Тоді дерево буде рости тако, інакше, щоб однобоке не йшло. Якщо віці буде йти, то буде хилитися сюди. Якщо брунька буде віці, то воно буде йти, тягнутися до світла і буде рівнятися. Всі остальні гілячки зрізаємо на дві-три бруньки. Дивимося, одна, тут з другої сторони друга, третя, ну, на чотири нехай буде, ось так. Отак це все вкорочуємо. Тоненькі гілочки. Ось так. Отак. Обрізали персик цей так само.